Населені пункти Донеччини без перебільшення щоденно страждають від масованих атак ворога. Звичайні мешканці та захисники потребують неабиякої фінансової підтримки від влади. У Донецькій обласній військовій адміністрації кажуть, сьогодні витрачати державні гроші на благоустрій парків, пам'ятників та на необов'язкові закупівлі не на часі. Тому від 10 жовтня Донецька обласна військова адміністрація буде узгоджувати кожну закупівлю в області. Про це днями під час брифінгу повідомив виконуючий обов'язки начальника Донецької ОВА Ігор Мороз.
Керівники всіх рівнів військових адміністрацій, військово-цивільних адміністрацій, органів місцевого самоврядування повинні повідомляти про наміри провести закупівлі будь-яких товарів, робіт, послуг. Будуть ці всі пропозиції надаватися на обласну військову адміністрацію, і обласна військова адміністрація дивиться стосовно напрямків використання, доцільності використання.
За всі рішення по закупівлям та відповідні витрати відповідатиме очільник обласної військової адміністрації.
Все це робиться для того, щоб влада була прозорою, для того, щоб люди розуміли, що у нас кожна копійка витрачається, якщо вона витрачається за тими напрямками, які є вкрай важливими для тієї чи іншої громади, того чи іншого населеного пункту, і щоб ми не мали подалі таких явищ, які ми спостерігали влітку цього року стосовно там оздоблення, проведення робіт з покращення.
Нагадаємо, тільки на минулому тижні ми розповідали про ремонт спортивного комплексу «Факел», що у Покровську, на який витратили вже 8 мільйон державних коштів на трохи більше, ніж 200 квадратних метрів. Та із документами на ремонт було не все гаразд. Роботи виконали у вересні, а вже потім уклали договір з фірмою-переможцем. Наразі цією справою займаються правоохоронні органи. Ігор Мороз зазначив, усі рішення щодо закупівель військових адміністрацій та органів місцевого самоврядування будуть оприлюднюватися на сайтах районних військових адміністрацій та ОВА. Там же можна буде поставити питання та отримати відповіді стосовно напрямків, ціни та доцільності витрат.